Є така фабрична тринога. Але для нашої красуні вона явно замала. Ну що ж, прийдеться робити свою. У господарстві завжди що знайдеться. Ось такий кусок труби підходящого діаметра під нашу ялинку. Швелерок. От. З нього відрізаємо отаких заготовочки три штуки. І будемо щось споруджувати на кшталт ось такої речі. Бачите? Отак. О. Ну ось, вирізав я три заготовочки. І зараз будемо варити. Поставив під прямим кутом. У мене тут сходинка, то мені зручно. Бачите. От. І зараз покажу, що вийде. Ну ось, вийшла така штука. Зварювальники, будь ласка, ногами не бийте. Варив як вмію. А варити я не вмію взагалі. Але держиться, і слава Богу. Ось так. Варив гайку з болтом, щоб кріпить саму ялинку. Так що, думаю, буде триматися. Зараз пофарбую і все буде норма. Ось, пофарбував. Спочатку почистив, звичайно. Начебто пристойно виглядає. Зараз подивимося, як буде з ялинкою. Ну ось. Отак воно з ялинкою. Все доволі міцно, практично. Мені дуже подобається, наприклад, вся ця конструкція. Ось тут закручив, закрутив під ключ, правда. Здержу її, так що все в порядку. О, подивіться, яка красуня. Опа. Це все обалдеть. А? Яка ялинка. І головне, її ніхто не звалить. Тому що там все супер. Фрося, посміхнися. Така серйозна кіска. Да? Отака, да? Угу. Клас. Ось тепер вона така.